Бойова робота дивізіону заключається в тому, щоб е, здійснювати прикриття піхоти на передньому краї 440 війніок контрбатарейною боротьбою з ворожою артилерією та мінометами. Та й загалом робота по тиловим, можливо, якимось пунктам забезпечення противника. Саме основне в нашій роботі це швидкість та точність. Зараз можемо на практиці подивитися хлопці це. Я дуже пишаюсь тим, що наш дивізіон це дійсно дуже злагоджена команда, яка, зважаючи на складнощі, завжди виконувала те, що на неї лягало. Працюємо, захищаємо батьківщину. Б'ємо окупантів щодня, підтримуємо наших піхотинців. Робимо від себе все, що можемо. По максимуму. Наведений зарядження. Вогонь! Гармата! Постійно працюємо. Постійно бою в готовності. Перед боєм я завжди прочитую молитву про побратимів і про себе. Завжди спасає. Гармада! Артилерія це як стріляти з рогатки через 9-етажний дом. Надіюсь, потрапити в камішком в стаканчик. Це ж цікаво? Цікаво. Після другого пострілу вже молодці попали. Перший пристрілочний, на вторий попали. І ти треба допомагати. Чим більше людей прийде допомагати, тим легше буде нам, тим швидше здолаємо нашого ворога, тим швидше буде Україна вільна і незалежна, як і зараз. Але без війни під мирним небом. <плес> Буквально вчора ввечері, точніше, вже майже вночі, написав пісню. Є велика в мене мрія. Зупинить криту війну. Мабуть, кожен зрозуміє мою мрію цю святу. Як я хочу просто жити, щоб народ мій просто жив, щоб це пекло зупинити, і щоб ворог відступив. Тож єднайся, Україна, щоб це горе подолать, бо лиш разом ми є сила, яку врагу не здолать. Моя мрія це молитва, моя мрія це життя, мої думи, моя битва за спасіння і буття. Ти молись, моя країна, ти молися і в Бога вір, будь єдина, Україна!